Привіт! Мене звати Савицька Софія Андріївна, учениця 4 класу Городоцької початкової школи. Сьогодні я вам хочу показати дослід з яйцем. Для цього нам потрібна вода, яйце та сіль. Беремо яйце та кидаємо в воду. Тоне. Але чому воно тоне? Тому що густина яйця більша за густину води. Дістаємо яйце та кидаємо 10 ложок солі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер все перемішуємо. Та знову кидаємо яйце. Не тоне. Тепер спробуємо наступне. Витягаємо яйце з води та відливаємо половину солоної води. Та доливаємо до солоної води прісної води. Та знову кидаємо яйце. Я підсвічу ліхтариком, щоб нам яйце було краще видно. Та ми побачимо, що яйце знаходиться посередині. Але чому яйце знаходиться посередині? Тому що густина прісної води менша за густину яйця, а густина солоної води більша за густину яйця. Дослід доведено.